Друзі, всім привіт! Сільпо, нові знижки. Ловіть шанс закупитись вигідно. Запрошую до перегляду. Гарна ціна, цукор ситий двір 1 кг 28 гривень. Вершки Галичина ультрапастеризований 200 грам 30 гривень. Лакшина прозора 500 грам 99. Знижка 50%, кетчуп щедра лагідний дойпак 250 грам. Шашличний в асортименті 20 гривень. Соус соєвий торчин класичний 190 мл. Теріякі 38 гривень. Арахіс смажений бібоп, смажений зі смаком бекону сиру 60 грам 16 гривень. Вафлі Світоч Артек класичний, горіховий смак 15 гривень. Кава мелена Амбасадор крема натуральна смажена 225 грам 139. Брускеті Мареті, краб, гриби, сметану 80 грам 22 гривні. Чіпси картопляні паприка тубус премія 165 грам 85 гривень. По акції кільця старт 4 види зернових глазуровані 500 грам 80 гривень. Напій живчик яблука газований, не газований 1 літр 20 гривень. Нектар Джафа, банан полуниця, мультифрукт, персик 0,2 літра 13 гривень. По акції миска жаростійке скло 2,1 літра 129. Серветки вологі Престо Дуаль Актіон для кухні 40 штук в асортименті 40 гривень. Фольга премія 10 метрів 33. Серветки паперові Ноа тришарові 184 штуки 50 гривень. Гель для душа карамель 1000 мл спа 119 гривень. Шампунь Гліс в асортименті 360 мл 90 гривень.
Засіб для прання Перволь для кольорових речей 2,970 мл 299. По акції знижка 50%, рушник махровий кольоровий в асортименті, розміри 50 на 90, 99 гривень. Рушник махровий кольоровий, розміри 70 на 140, 199. Вино Касалета Б'янко 0,75 літрів 149. По акції рол з сосискою 110 грам 23 гривні. Коньяк Алекс Голд пол-літра 269 гривень. Напій на основі рому Бакарді. Оригінал 1 літр 459. Вино Лівіті біле, рожеве 0,75 літрів 149. Пиво Лефен Блонд 45. По акції пиво Амстель світле пол-літра 23 гривні. Знижка 51% на піввинний Фрателі Фраголіно. Жестяна банка газований 25 гривень. Швабра для миття вікон телескопічна. Знижка 42% 80 гривень. Миска з нержавіючої сталі 32 см великого розміру 80 гривень. Розпродаж на набір серветок з мікрофібри 5 штук різнокольорових 70 гривень. Блокнот А5 лінію 100 аркушів, різні кольори 119. По акції сидіння кришка для унітазу м'яка, знижка 41%, різні малюнки 249 гривень, коштувала 419. Набір гумок для волосся 24 штуки в наборі, різні кольори 40 гривень. Набір трубочок для коктейлів 20 гривень. Набір дошок обробних в наборі 2 штуки з ножем. Різні кольори жовтий, зелений 129 гривень. Тертка чотирьохгранна з металевою ручкою 159.
Набір контейнерів в наборі 3 штуки з герметичними кришками. Різні кольори 219 гривень за набор. Набір іграшковий тварини, що зростають в воді, 35 гривень. Сітка для сифона рожевий колір 65 гривень. Затискач для штор магнітний. Золото срібла 60 гривень. По знижці паста нутелла горіхова з какао 500 грам 299. Паста арахісова Том Кранч 300 грам 144. Лосось Ріга Екстра атлантичний у власному соку з ключем 230 грам 80 гривень. Тунець шматочків розсолі повна чаша 185 грам. Шматочки олії 65 гривень. Сушка ванільна Київхліб 340 грам 35. Заправка Торчин бурякова томатна 220 грам 32 гривні. Соус сацебелі Торчин дойпак 200 грам, тартар 27,49. Майонез справжній Чумак 300 грам 38. Локшина Глец швидкого приготування 47 гривень. Вироби макароні Чумак 400 грам, капеліні в асортименті. Метелики 40 гривень. По акції борошна Київмлин 2 кг 54. Молоко питне ультрапастеризоване бурьонка 1 літр 48. Сочевіця червона 500 грам 45. Часник премія гранульований 14 гривень. Приправа Торчин 10 овочів 170 грам 50 гривень. В асортименті корм для кошенят Брит. Преміум з куркою 100 грам в асортименті. З індичкою 20 гривень. Велика знижка ковбаса фаро салямі Мадера 480 грам 99 гривень. Ковбаса самобранка теляча варена 55. Сосиски нямські з сиром з індичатиною глобина 275 грам 70 гривень. Сосиски дитячі фаро 500 грам 159. По акції сир комань салата 200 грам 60.
Сир камамбер 250 грам 149. Сир плавлений Пирятин, вершковий, Дружба 15. Сир Новгород Сіверський Маасдам 100 грам 32,90. Десерт сирковий Дольче в асортименті, ананасовий ф'южн, ягідний 30 гривень. Йогурт Данон в асортименті 260 грам стакан, персик вишня, полуниця 28. По акції йогурт питний Данон, полуниця 800 грам, чорниця 63 гривні. Йогурт яготинський, манго та ніжна маракуя 520 грам, злаки, соковитий ананас 40 гривень. Кефір ферма 2,5% жирності 53 гривні. Сир кисломолочний Молокія 5% 67,49, 9% 72,69, нежирний 67,99. По акції сметана селянська стакан 37,49. Сардельки ювілейний телячий люк за 100 грам 26,90. Сосиски самобранка міні-філейки 14,90 за 100 грам. Ковбаски Дніпровський Алан за 100 грам 29,90. Сардельки Реал з молоком 26,90 за 100 грам. Сосиски дитячі варені, ювілейний полкілограма 119. Сосиски молочні фаро варені 500 грам 109 гривень. Сардельки Товстунчик премія за 100 грам 23,90. Сир український Звенигора брусок 150 грам 70 гривень. Сир голландський ферма порційний за 100 грам 52,90. Сир король сирів Пирятин твердий 160 грам 75. Сир Волощовський 300 грам 194. Сир Гауда слайси 300 грам 179. Сир з базиліком чесноком за 100 грам 94,90.
Сир банфета подільський за 100 грам 35,90. Сир камамбер м'який 250 грам 169 гривень. Сир Монкі Альдамер 150 грам 85. По акції сир натурел вершковий з травами 150 грам класік 70 гривень. Сир бринза преміалі 180 грам 75. Сир бринза Good Milk 170 грам 60 гривень. Сир ферма моцарелла чедеризований 180 грам, сулугуні в асортименті 75 гривень. Бекон димні традиції угорські 120 грам. Нарізка в асортименті панчета 99 гривень по акції. Хамон Сьєрра Морена Бодега, нарізка 250 грам 199. Хамон Аргал Серрано Бодега, нарізка 60 грам 85. Хамон Сьєрра Морена Іберіко нарізка 229. Ковбаски Реал єгерські за 100 грам 29,90. Ковбаса лікарська варена, синюга 31,90 за 100 грам. Ковбаса королівська з м'яса птиць, м'ясна гільдія 280 грам 65 гривень. Ковбаса лікарська глобина за 100 грам 21,90. Куряче стегно з частиною спинки 8,29 за 100 грам. Куряче філе 20,40. Сьомга охолоджена 49 гривень за 100 грам. Сьомга філе 69,90. Форель стейк 42,90. Карась охолоджений 12,90. Товстолоб стейк 21,90 за 100 грам. Дорада патрана 56,90. Форель райдужна патрана 42,90. По акції креветка Норвен 2XL варена охолоджена ціла 400 грам 199 гривень. Креветка Норвен варена, чищена соусом 170 грам 144.
По акції цибуля ріпчаста жовта 9,49 за кілограм. Перець червоний 99 гривень за кілограм. Морква 9,49 за кілограм. Огірок гладкий український 33,90. Патісони 30 гривень за кілограм. Баклажани 33 гривні. Огірок екстра 49,90. Томат біоран жовтий 99 гривень за кілограм. Авокадо хас стиглий, одна штука 40 гривень. По акції гарбуз Хоккайдо 33 гривні за кілограм. Ціна тижня томат ґрунтовий 18 гривень за кілограм. Кавун 13 гривень за кілограм. По акції груша 62,90 за кілограм. Диня Валенсія 40 гривень. По акції закуска хумус класичний з нуту 250 грам 40 гривень. Інжир фіолетовий 349 гривень. Виноград кишмиш 85,90. По акції Пасіон Фрут 269 гривень за кілограм. Соняшник одна штука 30 гривень. Полуниця пол кілограма, упаковка 269 гривень. Лохина 250 грам 169. По акції ананас преміум одна штука 169 гривень. Кокос одна штука 38. Кокос свіжий 199 гривень за штуку. Кокос свіжий В'єтнам 149. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім миру, добра, злагоди. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.